Владос, подзвони і привітай когось то з днем народження голосом Зеленського. Добре, шановні, я це зроблю, але ти постав лайк і підпишись. Поїхали.
Алло.
Доброго дня. Це Ольга.
Да.
Вас турбує Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Тільки що по лінії термінового зв'язку президент Байден повідомив мені, що у вас сьогодні день народження. Скажіть, будь ласка, це так?
Так.
Він мені повідомив ваш номер телефону. Я як тільки дізнався про це, одразу вам телефоную. Я хочу вам виразити свою подяку та щиру повагу до вас. Ви надихаєте мільйони українців до справжньої патріотичності. Ви справжній приклад. Ви українка, чим я дуже пишаюсь. Дякую вам за ваше кохання до нашої країни. Передаю вам величезний привіт від Володимира з двадцять п'ятої бригади Д Ш В та від вашої подруги Наталі. Бажаю вам міцного здоров'я, усього самого найкращого. Ми переможемо. Слава Україні!
Класс, я спасибо.
Бажаю вам гарного дня. Нам все добре.
Дякую. Ой, молодці.
Ай, шановні, чуть-чуть напорол, чуть-чуть, вот чуть-чуть вот запутался, чуть-чуть буквально. Ай, одну строчечку. Ну, короче, шановні, реакція була, реакція просто, муа, персик, ну чуть-чуть я запутався. Став лайк і підпишись.